Сьогодні ми поцікавимося у здобувачів Пулинського ліцею, хто такий лідер і що таке лідерство.
Людина, яка надихає суспільство.
Хто, хто чимось керує.
А на твою думку, що таке лідерство?
Лідерство – це здатність людини брати на себе важкі обов'язки.
Це людина, яка перша.
Це людина, яка не боїться брати на себе відповідальність.
Лідер – той, хто веде.
Перший, що йде попереду, завжди перемагає.
Член групи, всі учасники якої визнають його керівництво, покладаються на нього при прийнятті серйозних рішень і вирішенні важливих проблем.
У психології та соціології лідерство визначається приблизно однаково, як певний вид соціального впливу групи з метою досягнення загальних цілей. Відповідно, лідер – людина, яка має цей вплив.
У найпростішому форматі лідерство представлено в тваринному світі. В кожній зграї є вожак, який забезпечує їй безпеку і веде за собою. У людському світі все трохи складніше.
Спробуємо виділити базові риси лідерства.
Здатність до прийняття відповідальних і складних рішень, готовність нести за них належну відповідальність, турбота про загальне благо і користь людей, а не про особисту вигоду.
Здатність вести за собою людей на абсолютно добровільних засадах.
Володіння харизмою і природною силою впливу.
Наявність довіри до лідера з боку групи та сильного авторитету.
Вміння визнавати помилки і бажання брати відповідальність за поразки на себе, шукати в цьому особисті прорахунки.
На перший погляд може здатися, що лідерство схоже з керівництвом. Частково так, але є вагомі відмінності.
Перше, лідер завжди визначається негласно і спонтанно, в той час як керівник призначається офіційно.
По-друге, лідер – представник конкретної групи, який має з нею тісний зв'язок, а керівник в більшості випадків абстрагований від групи.
По-третє, основне поле лідера – міжособистісні відносини, а керівника – формальні взаємини. Але в розпорядженні керівника набагато більше зовнішньої інформації, є можливість застосувати законні санкції, тобто він – офіційна особа.
Науковою мовою керівник, що має такий сильний результативний вид на групу, формальний лідер, тобто його вплив обумовлений посадою, при цьому він впливає на підлеглих.
Неформальний же лідер – людина, котра має лідерство незалежно від займаного місця в компанії, характер його дії соціальний, а направлена вона на послідовників.
Важливо усвідомити, що лідерство – це вибір, а не посада.
Лідерська поведінка характеризується такою поведінкою, як ініціативність у ситуаціях міжособистісної взаємодії,
пристосованість до загального миттєвого настрою,
відсутність жорсткого планування, любов до імпровізації.
Чутливість до проблем членів групи, особливу увагу до слабких.
Демонстрація домінуючої поведінки, смак і схильність до влади.
Звернення за допомогою до обставин, тобто вміння використовувати для своїх цілей виникають у процесі взаємодії ситуативні моменти.
Чи є ви лідером у своєму учнівському колективі? Як стати лідером? Які якості лідера ви маєте розвивати в собі? Відповіді на ці та інші питання ви отримаєте, доєднавшись до занять школи лідерства «Лідер перспективи» Пулинського ліцею.
Тож, якщо вам була корисна інформація, подана у нашому відео, то ставте уподобайку. Дякуємо за увагу. До зустрічі!